Пані Ірино, хочемо з вами поспілкуватися сьогодні про законопроєкт номер сто одинадцять вісімдесят чотири про сприятливі умови для розвитку бізнесу. Сьогодні побачили на сайті «Голки» матеріал, де, власне, ви із колегами критикуєте цю законодавчу ініціативу від наших народних депутатів і, зокрема, пишете, що такі документи подаються традиційно під соусом відбудови та турботи про десятки тисяч внутрішньо переміщених осіб, але це насправді не так, це лише соус. То що ж насправді пропонує, пропонується у законопроєкті сто одинадцять вісімдесят чотири і які корупційні схеми закладені в цьому документі?
Ну, давайте перше пояснимо, що під приводом відбудови у нас забудовники намагаються протягнути такі умови, які вигідні їм. Два роки країну трусило від так званої містобудівної реформи, яку пхала голова партії «Слуга народу» Олена Шуляк, яку розкритикував Європарламент, Єврокомісія, яку не підписує понад два роки президент. І зараз, ну, таке враження, я думаю, воно точно не хибне, що от вони те, що не змогли пропхати в одному законопроєкті, розкладають потрошки в різні законопроєкти, тому що це ж не перша законодавча ініціатива наших народних депутатів улюблених, які намагаються протягнути те, що вигідно забудовникам. Але оцей законопроєкт, про який ми говоримо, який вони пишуть, що вони там про внутрішньо переміщених осіб хвилюються, про наслідки війни, то він в інтересах забудовників і агробаронів. От що вони пропонують? Ну, для розуміння, у нас є державний земельний кадастр, і туди треба вносити функціональні зони. І зараз функціональних зон в цьому кадастрі, от якщо ми візьмемо всю територію країни, то там покрито менше, ніж відсоток. І от законотворці пропонують, оці, які подали цей законопроєкт, а це народний депутат «Слуга народу» Чернявський, народний депутат Олександр Горобець, теж «Слуга народу», Сергій Бунін, до речі, останні два точно пов'язані з забудовниками, а перший аграрій. То вони пропонують, щоб цільове призначення того, що не внесено в кадастр, було можна змінювати так, як хоче, наприклад, забудовник або агробарон.
Неочікувано.
А тепер уявіть, якщо в кадастрі десь піввідсотка території України покрито цими функціональними зонами, так це означає, що майже вся територія країни піде під дерибан. Тобто там буде схема на схемі. І головне, що як можна відмовити? А відмовити можна тільки, якщо ти не подав повний пакет документів. Зараз там, наприклад, якщо ти якусь недостовірну інформацію подав, або якщо твої наміри не відповідають тому, що було заплановано і задумано, то можна відмовляти. А так, якщо ти подав по списку один, два, три, але там можуть бути інші документи, неправильні, не те, що заплановано, ну то тобі відмовити не можуть. Ну, оце от вони таке планують. І тут головне наголосити, що подача цього законопроєкту, вона, ви правильно сказали, два з половиною місяці тому його подали, вона збіглася в часі з кампанією Ігоря Мазепи, це забудовник, він дуже відомий на Київщині, зокрема в Приірпінні, де я живу. І він говорив про те, що претензії до бізнесу треба обнулити. Так от, оця ініціатива і ще інша, про яку ми вже з вами в етері говорили, про обнулення претензій до забудовників, ну вони подані, по суті, в один день. Це законопроєкт там закінчується на вісімдесят чотири і вісімдесят п'ять. Тобто вони ці ініціативи лупили один за одним.
Розумію, що наразі для того, щоб будувати е, щось у е, населених пунктах, то забудовник має е, отримати від місцевої ради, місцевих рад е, містобудівні е, документи, містобудівні умови і там відповідно обмеження. Е, То після того, коли цей законопроєкт, про який ми зараз говоримо, буде ухвалений, е, не доведеться дослухатися до думки громад.
Так, це і громаду не будуть питати, і місцева влада на це жодним чином не вплине. Тобто заходь і будуй, що хочеш. Жодних запобіжників нема, розумієте? І от вони оцими дійсно малими кроками прибрали громадян, прибрали органи місцевого самоврядування. Це один в один, що було з містобудівною реформою п'ять шість п'ять п'ять, коли вони протягували її через комітет. До речі, цей закон, про який ми зараз говоримо, він буде розглядатися комітетом Шуляк, тобто той комітет, який очолює голова партії «Слуга народу» Олена Шуляк, це комітет з питань органів місцевої влади та питань е, державного будівництва. От цей комітет має розглядати цей законопроєкт. І як тоді не враховували думку органів місцевого самоврядування, архітекторів, громадських організацій, громадян, так і зараз. Один в один вони йдуть по тому ж самому алгоритму.
До речі, пані Ірино, от ви згадали якраз про думку організацій профільних, які якраз фокусуються на містобудівних цих моментах. Яка їхня позиція щодо цього законопроєкту? Чи вдалося вам довідатися від них якісь реакції, коментарі?
Ну, Асоціація міст України жорстко розкритикувала, ну, тому що тут е, прибрали компонент впливу з боку місцевого самоврядування, я їх розумію, тому що, ну, от уявіть собі, у вас в місті відбувається безлад, кожен будує і робить, що хоче, до кого прийдуть? Ну, прийдуть до мера і прийдуть до депутатів і скажуть, А що ви тут спите, чого ви не реагуєте, давайте, ну, хоч щось робіть. А вони скажуть, та ми не можемо, тут такий прекрасний законопроєкт Чернявський, Горобець і Бунін подали, що його підтримала Верховна Рада, і тепер, ну, ми ні на що не можемо впливати. То шукати будуть не Чернявського, Буніна і Горобця в Києві, а кожному меру будуть виносити голову люди тої громади, ну, де він представляє їхні інтереси, а в нього просто не буде інструментів. Ну і так само з громадськими організаціями. На що ми будемо впливати? Ні на що. Якщо керівник е, кадастру е, земельного в інтерв'ю Голці говорить про те, що функціональні зони покриті в кадастрі, ну це пів відсотка території України, тобто дев'яносто дев'ять з половиною відсотків України не покриті, і там роби, що хочеш. Ну, це така пропозиція цих народних депутатів. Ну, то хто на що вплине? Ну, ні громада не вплине, ні органи місцевого самоврядування, ніхто.
До речі, пані Ірино, а чи могли б ви роз'яснити для широкої аудиторії про те, яка різниця між земельною ділянкою і функціональною зоною, про що ви згадували ще на початку нашої розмови?
Ну, дивіться, земельна ділянка, ну, коли ми говоримо, що, наприклад, в кадастрі сорок одна функціональна зона, то зрозуміло, що функціональна зона не дорівнює земельній ділянці. Що таке функціональна зона? Це коли вам говорять, що конкретно може бути на цій ділянці. Тобто це таке зонування. Є один тип зон, коли там можуть бути присадибні ділянки, ще якась історія, є інший тип зон. І от якби у нас в кадастр внесли всі ці функціональні зони, то тоді б і забудовники, і агробарони мали би чітку рамочку, в яких вони живуть, і розуміють, що отут в цій зоні можна робити один, два, три, а в іншій зоні чотири, п'ять, шість. А якщо ми не покрили зонінгом ділянки, ну то він приходить і каже, я вже не бачу, що тут перше, друге чи третє, я хочу робити там десяте, одинадцяте, п'ятнадцяте. І таким чином у нас, це говорять про це екологи, прекрасні степи і луки можуть піти під розорювання, тобто аграрії можуть їх розорати, і ми втратимо прекрасний природно-заповідний фонд. Так само ті, хто хочуть будувати висотки, прийдуть, скажуть, та тут ліси, нема лісів, нема луків, ми тут будемо гнати собі висотки, собі в один клік поміняли е, призначення цільове землі і працюємо далі. Ну, тобто держава це має якимось чином регулювати. Вони зрозуміли і прекрасно знають, що в державному земельному кадастрі немає покриття, взагалі майже вся країна не покрита цими функціональними зонами, і сплять, і бачать, як от поміняти пару слів в законі і отримати доступ для того, щоб в один клік змінювати цільове призначення.
Пані Ірино, ну і, звичайно, не можемо у вас не запитати про те, що вам відомо, коли цей документ можуть винести у сесійну залу до голосування.
Ну, комітет ще з цього приводу не засідав. Цю законодавчу ініціативу має розглядати підкомітет. Головує на цьому підкомітеті Анна Бондар. Це теж народна депутатка «Слуги народу». Вона, до речі, очолює робочу групу з питань містобудівного кодексу. І я думаю, що тут абсолютно доцільно зробити робочу групу, аби от долучити екологів, представників органів місцевого самоврядування. От треба зробити те, що не було зроблено під час розгляду містобудівного кодексу, і хай народні депутати, члени комітету, послухають різних стейкхолдерів, різні сторони, їхні думки. І вони ж законотворці мають враховувати те, що кажуть різні сектори, бо не можна робити законопроєкт тільки в інтересах забудовників, бо це все попахує картельною змовою.